Представляємо металевий тримач для дашка, практичну альтернативу пасічному ременю, спеціально розроблену для пінополістирольних вуликів. Його головне завдання – надійно утримувати дашок і запобігати його зриванню вітром. Конструкція проста, але дуже ефективна. Тримач виготовлений із міцного прута та має П-подібну форму. По краях розташовані петельки, завдяки яким тримач легко фіксується у спеціальних пазах на бокових стінках корпусу. Встановлення займає кілька секунд. Просто вставляєте петельки у пази, і дашок надійно зафіксований без ременів та зайвих зусиль. Тримачі доступні у двох варіантах: для вуликів із високим дашком, стелею та корпусом Дадан, та окремо для високого дашка, стелі та корпусу Дадан 1/2. Це зручне та довговічне рішення, яке значно підвищує комфорт роботи на пасіці та захищає вулик у будь-яку погоду.